Доброго дня! Починаємо творчий конкурс на освітню спеціалізацію бакалавр після фахового молодшого бакалавра. Конкурсна пропозиція «Спів» від шістнадцятого липня двадцять п'ятого року. Члени комісії: Гавриленко Лариса Миколаївна, голова, Ясіновська Марія Іванівна, народна артистка, Цимбалюк Світлана Дмитрівна. Попитченко Руслан, спеціалізація академічний спів. Франческо Дуранте, арія «Верджін туто амор». Ігор Кушплер, «Ой по горі Роман цвіте». Українська народна пісня в обробці Майчика, Полтавський Соцький. Художнє читання. Василь Симоненко, «Світ, який мереживо казкове». Фортепіано. Йоганн Себастьян Бах, «Маленька прелюдія». Будь ласка.
Vergine tuo amor, o Madre di bontade, o Madre pia, Madre pia, ascolta dolce Maria, la noce del peccator, del peccator. Il pianto sotto muova, giungiano te i suoi lamenti. Sodalza tristi accenti, senti pietoso quel tuo cor. Pietoso, pietoso, pietoso quel tuo cor, quel tuo cor.
Amor di montane, virgin tot amor. Amor di montane, a virgin tot amore, virgin tot amor. Amor. Ой, по горі роман цвіте, долиною козак іде. Гей, та у журби питається, де та доля пишається? Гей, де та доля пишається? Чи то в шинку з багачами, чи то в степах з чумаками, чи то в полі на роздолі, з вітром віється поволі. Не там, не там, друже, брате, у дівчини в чужій хаті, порожничко та в хустині, заховано новій скрині.
Ой, по горі роман цвіте, долиною козак іде. Гей, та у журби питається, де та доля пишається. Гей, де та доля пишається. Якби я був полтавським соцьким, багато дечого б зробив, понасадив би я дерева і всяких пряників смачних. Земля була б з одної каші та жирних гарних потрохів. На вербах крізь росли ковбаси, а листя все було з млинців. Усі криниці з кислим квасом, таким, щоб в носі загуло, і чоловік з похміллям часом аж до отвалу пив його. Старі баби і молодички знову дівчатами були, чорняві гарні круглолиці, як тії маківки цвіли. Зиму я зовсім зіпсував би, і на селі була весна, про сніг ніхто не споминав би, і літо в нас було б щодня. Тоді не треба нам одежі, ані чобіт, ні жупанів. Ходили б, як святі на небі, без сорочок і без штанів. Коли б я був Полтавським, соцьким багато дечого б зробив. А поки що прощайте, хлопці, поки хтось пику не набив.
Світ який мереживо казковий, світ який ні краю, ні кінця, зорі й трави, мрево світанкове, магія коханого лиця. Світе мій гучний, мільйоноокий, пристрасний, збуренений, німий, ніжний, і ласкавий, і жорстокий, дай мені свій простір і неспокій, сонцем душу жадібно налий. Дай мені у думку динаміту, дай мені любові, дай добра, гуркочи у долю мою, світе, хвилями прадавнього Дніпра. Не шкодуй добра мені, людині, щастя не жалій моїм літа, все одно ті скабри по краплині я тобі закохано віддам.
Перший твір, як звали композитора?
Франческо Дуранте.
Так, представник якої епохи він?
Барокової епохи, він італієць сам.
Угу.
Він був видатним композитором, викладачем. У нього багато видатних учнів. Зараз, звісно, не назву.
Угу. Е, ну, Пуччіні ти мені говорив, так?
Да.
Да? І ще Паїзієло, якщо ми згадаємо його видатних учнів, добре. Він представник епохи бароко.
Так.
Які хронологічні рамки епохи бароко?
шістнадцяте століття, середина вісімнадцятого століття.
Так, які ще епохи ти знаєш?
Середньовіччя, відродження, бароко, класицизм, романтизм, модернізм, постмодернізм.
Добре. Другий твір у нас був чий? Хто композитор?
Ігор Кушпер – це видатний оперний співак, композитор і викладач Львівської академії, музичної академії.
Це хто такий? Музичної академії. Добре. Кого ти ще з представників Львівської вокальної школи можеш назвати? Співаків?
Марія Крушельницька.
Соломія.
А, Соломія Крушельницька.
Угу, угу.
І
А яких ще видатних співаків ти знаєш?
Анатолій Солов'яненко, Орис Гмиря і Людмила Монастирська.
Українських, так. Анатолій Так, Людмила Монастирська. Який голос, тип голосу має?
Ліма, лірико-драма, драматичне сопрано.
Драматичний? Угу. Добре. А яких ще видатних європейських співаків, наприклад, тенорів ти знаєш?
Енріко Карузо
Лучано.
і Лучано Паваротті.
Угу. Добре. Може, в когось є ще питання? Поки
Немає.
немає.
Так, ми продовжуємо наш іспит творчий і зараз блок із гармонії та сольфеджіо. Скажіть, будь ласка, з чого б ви хотіли розпочати?
З гармонією.
З гармонії?
Так.
Ми пропонуємо вам виконати гармонічний аналіз зразка музичного. Давайте візьмемо, ну, ось, наприклад, ось цей. Візьмемо Моцарт, сонату номер один, частина два. Невеликий фрагмент, вам треба проаналізувати акордові засоби, встановити тональність, функції. Прогляньте, будь ласка, якщо ви готові повідомити, яка це тональність, можете це казати.
Яка тональність прикладу?
М, Фа мажор.
Фа мажор, правильно. Так.
М, Можна казати так.
Ну, давайте, да.
Е, перший акорд.
Яким акордом ми розпочинаємо?
Е, тонічний тризвук.
Так.
Далі домінанс, домінант терц кварт акорд.
Добре, далі.
Тонічний тризвук.
Угу.
Е, домінант квінт секст акорд.
Хорошо, після нього?
Домінантовий тризвук.
Тут, бачите, ви припустилися помилки. Тут у нас не домінантовий септакорд, тобто не домінантовий тризвук, а домінантовий септакорд до, мі, соль, сі бемоль.
Угу.
Тут є, бачите, мінус у відповіді. Так, далі.
Далі тонічний тризвук.
Угу.
Е, другий секст акорд.
Так, до якої функції належить другий секстакорд?
До субдомінантової другої.
Субдомінантовий. Після неї що ми чуємо?
Е, каданс
Кадансовий квартсекст, правильно.
і домінант септакорд.
Так, і далі.
Далі субдомінантовий секстакорд.
От я прошу зупинитись на цьому місці. Чи типово, що домінантовий септакорд е, потім сполучився із субдомінантовим секстакордом? Чи це алогічна послідовність?
М, Я точно не пам'ятаю, але після домінанти субдомінанту не можна ставити.
Ну, а що завжди буває після... Не можна, це ви пам'ятаєте. А тут поставлено, так?
Да. Угу.
Напевно, це якийсь із варіантів еліптичного звороту, так?
Да.
Ну, такий своєрідний варіант перерваного звороту. Тобто це трішки неочікувана, да, гармонічна послідовність.
Угу.
Далі давайте.
Домінантовий квінт секстакорд, тонічний тризвук, другий секстакорд, каданс, десь, е, домінант септакорд, тонічний секстакорд і тоніка.
Угу. Так. Угу. Так. І секстакорд, але згодом тонічний тризвук.
Да.
Так, доволі, доволі гарно ви зробили гармонічний аналіз.
Приходить тоніка.
Дякую. Давайте продовжимо по сольфеджіо. Готові? Так, ми пропонуємо вам заспівати одноголосний приклад, теж якийсь із ем, музичної класики.
М, Так.
На цей раз це буде українська музика. Чи відомий вам такий композитор?
Так, Левко Артемовський.
Можливо, ви співали щось цього композитора, якусь арію з якоїсь опери?
Е, співав, е, якщо не помиляюсь, Запорожець за Дунай, е, Гейлі та Орел.
Угу. Це трішечки <laughs> да, опера Тарас і не того композитора, да?
А, не то. А, Тарас Бульба, це Тарас Бульба. Да.
А якого? Лисенко. Да? Ну, це не стосується.
Лисенко.
Давайте ми зосередимося на цьому прикладі.
Угу.
Е, регістрово зручно буде вам. Нормально?
Mm, я думаю, так.
Нормально. Тональність цього прикладу?
Сі мажор.
Ні.
Сі бемоль мажор.
Сі бемоль мажор. Давайте налаштуємося. Е, ви хто в нас? Баритон?
Бас-баритон.
Бас-баритон. Сі бемоль, ре, фа, ре, В темпі, якому зручно, ну, зважайте, що тут алігретто, але з диригуванням, в якому вам зручно. Прошу, якщо готові.
Сі, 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 ля, сі, до, ре, сі, мі, соль, соль, фа, соль, ля, сі, сі, ля, сі, до, ре, сі, до, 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 ля, ля, соль, соль, ля, сі, соль, соль, ля, сі, ля, до, сі, ля, соль, фа, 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 соль, ля, сі, до, фа, соль, ля, сі, до, до, ре, сі, сі, ля, сі, мі, мі, соль, соль, ля, сі, до.
Стоп, стоп, стоп. До. Со, соль, вниз. Соль. Гама, гама вверх. Стоп, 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 не той ритм. Мі. Будь ласка, з цього місця.
Мі, соль, мі, соль, соля, мі, да.
Соль. Дві восьмих.
Мі, соль, соля, сі, ля, сі, до, ре, сі, ля, ля, с- ля, сі, до, ре,
Сі. Вниз. Ля. Гама вверх. Ля.
ля, с- ля, сі, до, ре, мі, соль, ля, соль, ля, сі, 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 сі.
І соля. Ні. Соля. Так, з сольфеджуванням як вдалося. Так? Ми вам дякуємо за іспит.
Ну, так.
Чекайте на результати. Всього доброго.
Дякую.
Угу.